Які туфлі підходять під мою сукню? На першому місці це туфлі тілесного кольору. За дрес-кодом такого кольору взуття підходить під будь-який колір сукні. Якщо у вас є задумка купити нове взуття, однозначно беріть тілесні, буде на довгі роки вам. На другому місці туфлі кольору сукні. Ми ризикуємо тут не співпасти полутонами, сині бувають різні відтінки червоного, але якщо у вас співпало, ви на висоті. На третьому місці це туфлі, які підкреслюють акцентні елементи вашого образу. Наприклад, у вас зелена сукня, золотий пояс, золоті прикраси і золоті туфлі. Або може бути фактура крокодилової шкіри у сумці в туфлях. А наступне відео буде про взуття в чоловічих образах, бо коли ми йдемо кудись на івенти, ми зазвичай зі своєю другою половинкою, а питання образу і стилю лежить якраз на вас. Ви повинні це знати.